Майже усі послуги в одному місці. В центрі Ірпеня відкрили третій на Київщині інклюзивний простір для ветеранів, їхніх сімей та родин полеглих героїв. У день відкриття надавали консультації місцевим жителям працівники з центру зайнятості, ЦНАПу та пенсійного фонду.
Можна і оформити все, тут можна буде на місці зробити і отримати консультацію, перелік, дізнатися вже результат оформленої заяви, опрацьованих документів. Це який розмір пенсії або пільги. Дві людини зверталися, одна зверталася мати інваліда війни для оформлення, дізнавалася, що необхідно, щоб оформити, і брали перелік люди на оформлення пільги як учаснику бойових дій.
Крім того, у приміщенні хабу можна отримати комплексну психологічну, юридичну допомогу, реабілітацію та соціалізацію, підтримку бізнес-проєктів. Також це місце є осередком для зосередження ветеранів та військових, які можуть поділитися спогадами, знайти друзів та отримати нові можливості, зазначає Роман Погорілий, який брав участь в обороні Ірпеня, а нині є співзасновником відомої мапи бойових дій Deep State.
Дуже часто говорять, що військовим необхідно підлаштовуватися під цивільне життя. Я з цим не згоден, тому що це нам треба буде підлаштовуватися під них. І це дуже важливо зрозуміти. Ми маємо максимально їм допомагати, як і сьогодні на полі бою, так і після того, коли вони повернуться в цивільне життя. Тому тут і не перелічиш той перелік послуг, який можна знайти в ветеран-хабі. Але в першу чергу це простір, де військові можуть просто зібратися, проговорити, знайти якісь ідеї, де можна відпочити, де можна кудись поїхати, де можна щось там оформити як і документально, так і в інших моментах, там сім'я, там побут і тому подібне.
Відвідав простір ветеран та майбутній психолог Олексій Ковалевський з Михайлівки-Рубежівки. На його думку, цей проєкт є важливим для українських захисників, однак поки він не знайшов те, що йому потрібно, а ще не побачив дотримання принципу «рівний рівному».
Ось знову я в розпачі, тому що, ну, реально, от подивимося, якщо зайти, то тут жодного ветерана нема, хто працює. Поки не побачив я там допомоги якоїсь там, особливо потреби відкривати новий центр ради цього, тому що можна приїхати в центр зайнятості і це зробити.
Втім, за словами ініціаторів, простір ще продовжує розвиватися. З 1 грудня тут з'явиться фахівець із супроводу ветеранів. Також пізніше у хабі зможуть проводити різноманітні події.
Ветеранські простори передбачають можливість для забезпечення здійснення громадської діяльності ветеранських об'єднань, а також просвітницькі заходи і все, що пов'язане з можливостями подальшого розвитку кожного захисника і захисниці.
Ветеранський простір вдалося створити майже за 3 місяці. З місцевого бюджету виділили 300 тисяч гривень на облаштування вхідної групи, заходи з інклюзії та закупівлю меблів. Решту витрат по ремонту та створення простору взяли на себе представники ірпінського бізнесу та благодійники, яких відзначили почесними відзнаками. Більшість послуг у хабі фінансуватиме державний бюджет.
Ми залучили для правової допомоги громадську організацію, для надання психологічної допомоги теж громадську організацію «Танто». «Танто» нам буде допомагати, якщо потрібна буде психологічна реабілітація там двохденна в Бородянському центрі реабілітаційному, то ми зможемо формувати групи і відправляти їх вже далі в центр.
На заході передали автомобіль «Нісан» та понад 70 розвідувальних та ударних безпілотників на потреби захисників. За словами голови Київської ОДА Руслана Кравченко, наразі в області понад 80 тисяч ветеранів та членів родин загиблих, і кожен з них повинен отримувати необхідну допомогу. Незабаром хаб мають відкрити у Білій Церкві. Марія Марчук, Олексій Москаленко з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».